Ми вже в Києві. Це скільки їхали, стільки дощ репіжив. В Києві немає. Але ми їдемо трішки по своїх справах, тому додому <laughs> на вечір. А до вечора доїдемо. Але вже ще ніколи так рано не приїжджали, Ваня? 1:30 ми вже в Києві. Виїхали раненько. Черешня яка гарна. Полуничка. Зараз запитаємо, яка ціна. Полуниця 250 кілограм, а черешня Іспанія 250 100 грам. Коротше, боже, в цьому році ми понаїдаємось всього. Черешні. Ну, речки купили на 50 гривень цілий кульок. Речка нормально коштує. 40 гривень КГ. Ви уявляєте, ми вже вдома. Руки, ноги трусяться. Хай Бог милує. О, так картоплю вже в нас не то, що сапать, а підгортати треба. Особливо белароса, так прям така гарненька. Треба сапати. О, це понятно, яка картопля. Коти, воркоти. Так, холодно. А це гренада. Та теж вже майже вся зверху. І там далі слав'янка. Треба сапати, бо бур'ян лізе. В першу чергу запалили котел, бо страшно роздягатися в хаті, погреб. Ми ж їхали, повиключали все. Ой, запалила котла. Отаке в голові і качки. Ну нічого, нічого. Зараз трошки роздуплимося, да. Воно ляжемо, да будемо лежати і не шевелитися, так все стане на місце. У нас уже прогрес. Приїхали, так було 13 градусів у хаті, вже 15. Вже плюс 2 градуси. Та до ранку, ясне діло, що нагріється. Ну поки, ой-ой-ой. Це вийшла трошки на вулицю, піду, подивлюсь на свою полуницю, як вона в мене тут цвіте. А що ж, як отаке холодне, холодне, а цвіте. Ось так. От такий цвіт. Ой, боже мій. Вже й ягодки чіпляються. Ну, що буде? Що буде? Що можна сказати? Щось буде. У мене ще й бузок цвіте. Такий гарний, повний. Цвіте ще. Вона, а?
Краса. У мене вдома біля туй лізуть гриби, оці, що оце в травні вони в садах ростуть. Ото ми раніше були, як поїдемо, ой, як нагребем, більше 40 літрів було, закриємо, це тільки оцих весняних грибів. От котяри, котяри. Це страшне, такі ж вони нам були добрі, і жарили, і так от було, взимку відкриєш, да приправиш з цибулькою, да з чесничком, да олійкою, ой, така смакота. А тоді стали, то осінню було опеньок нагребем, <laughs> закриваємо. А навесні оце ж цих, я не знаю, як вони правильно звуться, чи рядовки, чи як вони звуться. Ну, от іменно, що в саду вони ж ростуть. А тоді вже як трошки білих стали брати, їздити, так уже стали носами крутити, уже все, вже ці не такі. <laughs> Та вже зараз і садів у нас толкових немає, нема куди й поїхати і набрати цих грибів. А то ж це страшне. Їхали всі, всі їхали, і всім хватало, стільки росло цих грибків. Да, були часи. Будемо вже потихеньку готуватися до відпочинку. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Отак. І знову. Молодчинка, Марк. Давай, давай, давай. Активно. Хорош. Короткий. Але лівою ножкою виставляйся. І лівою виставився. Що, хорошо, ще більше. Уходящий, уходящий. Активно. Це не зовсім активно було. О, отак. Давай, давай, давай. Супер, супер. Ще. Активніше. О, класно. Короткий крос. Супер. Вернувся, вернувся, вернувся. Ай, в бік не завалюйся. Хорошо, дивись, все виходить.
Це ти облизуєш пляшку для чого?
Замах через верх.
Не треба такого робити. Не треба. Чув?
Гарний, гарний, гарний.
Так, і давайте останнє питання. Чи пригощають вас пасажири смаколиками? Водії взагалі пригощають, можна?
Та частенько там клієнти там якусь кавуську, там щось смачненьке, по-любому там завжди щось там дають.
А ще від себе скажу, що водії також дуже часто пригощають. От ми заїхали, Роман також мене пригостив. Дуже, ну, насправді дуже комфортно, тому обирайте Фотранс, я обожнюю. Ну і все, будемо завершувати цю рубрику, не буду заважати водієві їхати спокійно в Чернівці. Дякую вам.
Вам теж.
Готую форму. Готую форму. Вже буде наготовлена. Оце ж вона в мене розйомна, бачите? Було б ідеалі, аби вона була нерозйомна. Багато отак слоїв я буду класти зараз фольги. І так, і отак, і отак, в общем, <laughs> різними сторонами. Ножичком. Ось так. А тоді зверху ще буде харчова плівка. І фольга ще буде, сюди ще буде, господи, що попало, наказала? Буде пергамент, а зверху ще буде фольга, зверху форми. Головне отут все плотненько зробити, щоб не протекло. Все, фольга так ось зробила. Не знаю, скільки тут. Ну, поняли ви, щоб плотненько. Зверху я зроблю пергамент, а далі ще тоді одягну кільце і ще зверху також утушкую, уплотню його фольгою. Ось так. Закрила я її. У мене дві форми однакових, але в одній вже отут щось неплотно прикривається. А тепер буду отак ще її, а тоді лишнє обріжу. Там були повідомлення, чи можна цей умний пиріг пекти у силіконовій формі. Небагато, здається, 2 чи 3 мене підписники запитували. Ні, дівчат, в силіконовій формі я і сама розумію, тісто занадто рідке. Дуже воно рідке, там борошна зовсім мало. І пиріг ділиться на 3 слоя. Якби і крем, ну от так він ділиться. А коли силіконова форма, вона ж отака, воно не буде просто тримати форми. Не буде тримати форми і не вийде. Тому краще не ризикуйте. Все, дівчатка, форма є. Діло з міста зрушило. Зараз ручка. Порахую, скільки мені на півтори порції. Зараз поміряю, до речі, форму.
В діаметрі, що тут у мене вона, бо я вже й забула. Так, форма в діаметрі у нас, ну так, 20, 27. 27. Буду робити на півтори порції. На порцію форма 20. Ну, це в мене буде підвінця. Ой, давно пекла. Ну нічого, будемо згадувати. Понаписую все і найближчим часом ми це все зробимо. Приберу її. Може, навіть і завтра. Подивлюся. Побачу по настрою, по здоров'ячку. Дівчат, сижу, лежу, лежу, сижу. Полотенечка попрані, висушені, складені вже. Підлога помита і порахувала, скільки мені вже треба продуктів на півтори порції пирога. І ще прийшло мені повідомлення від підписниці, що вона пекла в силіконовій формі і пиріг вийшов. Може і так. Мене запитала підписниця, я загуглила, і мені така відповідь видала, що не рекомендується. Що, ну от, те я і сказала людині. Якщо я сама не пробувала, я не можу бути впевнена. І ще хочу додати, силіконова форма силіконовій формі разниця, я так думаю. Є дешеві, є дорожчі, може, знаєте, то є тоненька дуже така, що воно бовтається в ній. Ну, коротше, якщо я не робила цього, я не можу рекомендувати. Я отак робила, а ви пробуйте, все може бути. Ну, а пиріг обов'язково зробіть, хто ще не пробував, бо по повідомленнях багато хто з моїх підписників його не пік. Все дуже просто і це просто дуже смачно. На рахунок пташиного молока я зараз передивилася, і в мене ж були ті рецепти ще десь книжка, ну вона не зі мною, то, що ми колись робили. Я навіть не пам'ятаю, як ми тоді робили. Ну, зараз знайшла я один рецепт, там треба вершки, сметана, какао, ну, наверх залить. Тому після умного пирога зроблю цей рецепт. Можливо, у кого є провірений, що ви вдома робите, киньте мені, будь ласочка, бо, ну, я знайшла в TikTok. А ви ж знаєте, що не все те, що показують, <laughs> співпадає з тим, що ми робимо. Тому якщо в кого є провірений рецепт, якщо ви його провірили, киньте, будь ласка, буду вдячна. Зібрала силу і волю в кулак, болячкам відставить і їду в салон, бо вже такі кіхті поодростали, що мішають щось робити. І як буде вдача, можливо, пофарбую Волосся. Все, я справилась. Навіть морозиво з'їла, зробила красу і пофарбувала коріння. І буду їхати додому. Кажу вже додому.